Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. Далі по лагуні їдемо. КПП від'єднана. Можна бачити, вон, щеплення маховик. Я її повністю не знімав. Ну, все відкрутив, все, що заважало, теж відкрутив. Відвів. Вона знизу на бруску стоїть. О, просто щоб був доступ долізти до вижимного, до того всього. Там вже все знято. Значить, показую. Оце все, що залишилось від вижимного. Значить, коли я від'єднав КПП, воно в такому стані там було. Воно все розібралося. Значить, і пружина, от, поршеньок, ну поршенька то вже я вийняв. От, поршеньок то там стояв, а от сам вижимний і пружина, воно все розібралося. От. Сам підшипник я перевіряв, пробував. Він ну, от крутиться, не гуде, не шумить ще плотненько. Але все покоцане, бачите? Ну, знос є, все подерте, покручене. О, по корпусу видно, бачите, в якому воно все стані. От. От так буває. Ну, я клієнту пропонував тоді замінити і щеплення, замінити вижимну, весь комплект замінити. Ну, він відмовився. От, тепер така ситуація. Значить, куплений був вижимний отакої фірми. От, ціна його не фокусує. О. Ціна його 2000 гривень. І міняємо тільки вижимного. Щеплення, ну, корзину диска не міняємо. От. Я його ще не розпаковував, зараз при вас розпакую. Можна було би замовити і... Зараз не рукою. Так, продовжуємо, вибачаюся. Можна б, кажу, було б і замовити і раніше, наприклад, там по номеру, все, але їх є два вида. Оцей, що в нас стоїть, він на три отвори, є на два отвори. От, так що я вже розібрав, тоді поїхав, замовив. Ну так, надійніше. Деякі там речі явно, що можна наперед замовляти. Ну, тут, а щоб потім не було затримки, приїхало не то, то так не так, то то не то. Так взяли, і в нас вже є те, що треба. От. І от він собі от ходить гарненько, все.
А той, кажу, о, в такому стані він був, ну, поршень там стояв, але він був розібраний. Тут, зараз, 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 це видно якийсь уступчик, вряд ли то шайба. Ну, мається на увазі, щоб його витерло і він розкрився, можна так сказати. От. І все. О, отакий він був. Так що вже є в нас вижимний. Будемо зараз встановлювати і збирати то є все діло докупи назад. Надіюся, більш якихось таких моментів не вилізе, хоча тут що хоч може бути. Машина, кажу, піду трошки уставша і <coughs> купа моментів <coughs> є по тих питаннях, що там треба було б щось поміняти, там, ну але отако робимо. Так, як клієнт бажає по можливості, так і робимо. Так що, отаке. Встановлюємо, значить, на місце. Потім я вже підзберу, покажу, що воно в нас вийшло. Так, хлопці, коробка на місці, все добре. Скрутив, але бачите, що тут не дозібрано, бо розібрано, бляха-муха, отам. То, що я в минулих відео нагадував, згадував, казав, що якщо пустить той патрубок, і він, падло, таки пустив. Прийшлося знов розбирати. Як сталося? Значить, встановив я коробку. Першим ділом так встановив. Ще коробка була не на подушці, я прокачав щеплення. Ну, все добре, все класно, м'ягенько, суперово, все. Дальше ну, поставив вже на подушку, вже підзібрав, півосі поставив. Коротше, склав вже майже все. Залишилося патрубок інтеркулера металевий туди вцепити. Ну і отут, во, датчик надуву, там фішка таке, во, картерних газів, патрубок. Отаке, во, ну, по мелочі. Тут во, патрубок оцей. І, коротше, думаю, значить, ще акумулятора я не поставив. Дай, думаю, бо від'єднував нижнього патрубка, він заважав, зливав тосол, думаю, залю тосол. Заливаю тосол, ну, я знаю, може літри 2 я влив, ну, плюс-мінус. Чую, десь щось дзюрчить. Блін, ну, думаю, тут подивився, не порозливав. Думаю, може розлив десь стікає, дзюрчить. Ні, дивлюсь, тут чисто, сухенько, все добре. Я туди-сюди дивлюся, підтікає там патрубок. Я спочатку подумав, може, на з'єднанні, ну, де гумовий з'єднується з тим же металевим, що до блока, на тому з'єднанні щось. Я кліщами хомута поправив, все поворушив, нічого не змінюється. Струйка така, як сірник, тече. Ну, думаю, капець, прийдеться розбирати. Да, прийшлося розбирати, від'єднав фільтр, от, від'єднав насос, там генератор, компресор там висить підв'язаний, відкрутив плиту, де все то навісне кріпиться, два болтика шестерочки вроді би. От, і зняв я вже патрубка, показую тепер. А, ще є колесо тут, ну то колесо вже то таке. Прогнив патрубок, він кріпиться отако от, о, до блока. От, а з протилежної сторони, ну то я вже розколупав, ну то там, кажу, така як сірничок дирочка була, може навіть і менше. Прогнила дирка і почав текти тусол. От. Я ще кажу, коли тут блок стояв на столі, я на нього дивився. От. Ну, підтікань не було. І спочатку, коли я склав двигуна, так само підтікань не було. Я ж залив тусол, запускав, все, питань потім не було зовсім абсолютно ніяких, все добре. Ну от, зливалось, заливалося, і бачите, він вже всередині обросший. От. І видно, в тому місці десь воно відслоїлося, і коли я навіть і мив його, можливо, мив кархером, все, десь тиск попав, кусок відлетів, от, і воно ще трималося, а потім пустило. От, так що, не знаю, я ще зараз зв'яжуся з власником. Можливо, будемо пробувати заварити. Тут воно заважати нічому не буде. У нас патрубок, виходить, сідає ось тут. Тут місця достатньо. Будемо, може, пробувати заварити. Я ще тут добре підчищу то є все, передивлюся, щоб тут не було з боків ще такої біди якоїсь по тому питанню. Бо його знімати і розбирати, то ще, ну, ще та затія, так як кажу, якби він був просто, ну то ще там потік потім, ну то потік і від'єднали, зробили. Ну, трохи є, навісного треба зняти. Ніяк не хоче та лагуна від мене їхати. Сподобалось їй в теплому гаражі тут жити. От, я вже трохи зморився біля неї.
Як не одне, то друге. Але вже мусово то є все подоробляти, бо власник, я йому казав, що потік, буду розбирати, але він ще не в курсі, що прогнила дирка. От, я спочатку думав, може, кільце пустило. Ну, можливо, таке статися. От, але, бачите, отака. І тоді я його не від'єднував, бо кажу, ну, бо він як приїхав, все ж тусол залитий був, двигун по питанню тусола, там антифріза був сухий, питань не було. І кажу, коли я перший раз склав, запустив двигуна вже з тусолом, так само підтікань не було, все добре. Ото вже потекло після того, як я знімав і поставив ще КПП, замінював вижимного, отаке сталося. О, так що зараз будемо, не знаю, скоріш всього, напевно, будемо пробувати заварити. Якщо вдасться заварити, то так воно і буде. О. Воно видно в тому місці, бачите, де отут отвір, відстала, той нальот десь відпав. Ну, воно всередині, вон, бачите. Ну, скоріш всього, чого прогнило, я вам скажу чого, неякісний тусол або невчасна заміна. Отакі нарослі, то це якби я, ну, тусол там вчасно замінювали, там хоча б раз в 2-3 роки його міняли би. От. А то от таке сталося. Ну, воно наросло і там собі під тим гнило. І вигнило. От. Бачите, який стан всередині. Кільця тиї так само. Я подивлюся в себе, може, щось підберу. Якщо не підберемо, то поїдемо, напевно, купимо нові, щоб тут було вже все чітко по тому, щоб потім хоч по гумках. Бо тут він, оцей флянчик, він від'єднується. Зараз я не знаю, однією рук. Ну, факт того, оцей флянчик пластмасовий від'єднується від металевої трубки, тут так само стоїть кільце. Воно як закріплено? Цей флянчик двома болтами, а ця трубка болтом вже прикручується до блока. Ну, щоб воно фіксувалося і та трубка не їздила, не грала. Тут от видно, такий уголочок є, це упор, трубка вперлася, все. Ви її поставили, тут зажали, тут зажали, воно вже не рухається. Я розбирав, тут кільце добре, все воно гарно фіксується, плотненько, супер. А оце я би замінив. Бо я думав, я розібрав і тут, а подивився. Можна було би схитрити і Тут не розбирати, попробувати вийняти, розкрутити тут болта і попробувати цього патрубка, ну, вниз вийняти. От. Але ж звідки я міг знати, якщо, наприклад, тут, я ж не бачив під плитою, що воно і як. От. І можна було би попробувати витягнути, якби він вийшов. І не треба було плити знімати, але вже так сталося, то я краще розберу, щоб перевірити вже всі ущільнення. От. Так що зараз будемо щось думати. Ну що, вдалося заварити його. <clears throat> Бачите, яка дирочка була, яке п'ятно стало заварене. Ну, я його трошки підшліфував, але багато не знімав. Воно тут нічому заважати не буде. Так, окультурив трохи. І мав чорного балончика, піддув. От. Провіряв, пробував <clears throat> тут заглушку. Давав тиск компресором. О, 8 атмосфер, ніби добре. Не булькає нічого ніде. Має тримати. Там в системі охолодження такого тиску немає. От. Ну, такий, його в ідеалі то замінити треба було би. Ну, але ви бачите, як ми цю машину робимо, економимо на всьому. Так що заварив. Я надіюся, що буде сидіти. От. Так що підфарбував, зараз трошки фарба схопиться і будемо збирати. От, перевірив, ну, тут я порозчищав біля того отвора по кругу, ніби, ну, така легенька-легенька є корозія, але, ну, таких раковин глибоких з вулиці нема. От, не знаю там середини, бачите, в якому, отам воно де воно заварено було. Бачите, в якому стані він з середини. О, з вулиці нема, а от середини, то там десь таке може бути запросто. Тут такий нальот, і його видерти, то треба якогось або троса здорового брати і зажимати в щось і видирати. От, ну, ніхто того робити не буде. От середини я не знаю, під тим нальотом можливо бути якісь раковини, поверхнево нема. От. Ну, власник вже буде в курсі діла. Якщо, наприклад, навіть і потече, то кажу, щоб його оцю трубку поміняти самою, то вже флянця не треба відкручувати. Достатньо відкрутити буде. Бо я кажу, я не знав, звідки йде підтікання. І таке можливо було би, що там із-під флянчика собі, ну, вона стоїть отак, і тут воно не видно, що якби воно було текло спереді, можна було вийняти саму трубку. От, я не знав, може, думаю, можливо, з-під флянця де підтікання стікає донизу, та й все. Ну, а тут оказалося, що дирка тут знизу.
О, то потім, кажу, відкрутити отут болта, о, і можна його витягнути з флянчика і саму цю трубку замінити. От. Вже, я думаю, там без зняття того навісного всього. Ну, якось так, коротше. Будемо зараз збирати. Ну що, склав я вже тої патрубки, тусоли, значить, змив двигунця, о, вже чистенький, о, прогрівається, вже такий тепленький. О, ну вже підтікань нема, тусолу, то все, вже все я закрив, защиту поставив. Будемо віддавати автомобіль вже. Ніби все добре поки. Надіюсь, що так і буде, що не буде нюансів. Ще воно парує, вода, мив керхером. От. І зверху збив. О, вже стояла, запилилася так, що капець. О, ну, мені не важко, людині приємно, що там керхером хвилина роботи пройтися. Отаке. Отака лагуна. Отак вона мені мозги винесла. На відео ви все бачили, скільки повилазило нюансів і того всього остального. Отаке. Так що віддаємо вже автомобільчик і будемо чимось займатися другим. Все, всім дякую за увагу, всім пока.